Добрий день! Я знову рада вітати вас, малята, у своїй творчій майстерні. І до мене сьогодні в гості завітав ось такий незвичайний чоловічок. Подивіться на нього, який він цікавий та кумедний. Особливо кумедна його зачіска. Зачіска намальована в техніці плямографії або кляксографії. І ми сьогодні з вами ознайомлюємося з цією технікою. У мене вже є готовий чоловічок. Нам залишилось тільки за допомогою техніки кляксографії домалювати йому волосся. Для цього нам потрібні акварель, пензлики, обов'язково серветки та трубочка. Ну що ж, почнемо. Спочатку нам треба розвести добре фарбу різних кольорів. Набираємо фарбу на пензлик, придавлюємо і ставимо пляму. Ось так. Серветочкою витираємо пальчики, беремо трубочку і починаємо нашу пляму роздувати в усі сторони. І таким чином ми будемо роздувати різні плями різного кольору на нашому папері. Можна одразу поставити кілька плям і потім їх роздувати. А можна по черзі. Як вам буде зручніше, так і робіть. Ця техніка не тільки розвиває творчі здібності, а ще й удосконалює дихальний апарат. Так, ось я вже плями поставила, беру трубочку і починаю їх роздувати. Ось так. Подивіться, будь ласка, який гарний і кумедний чоловічок у нас вийшов, яка в нього чудова зачіска.